І так, народ, всіх вітаю. Працював в цеху сьогодні і робив третю лопасть. Дві у нас вже зроблених. Ну і ось стоїть матриця. Вже у нас третя лопасть. Для чого так стоїть? Хто не в курсі, для того, щоб тут опилки перемішані, мілкі опилки перемішані з смолою, вони будуть тільки в стакані. Тобто воно ще не застило, і щоб воно не порозтікалось по лопасті, вони будуть тільки в стакані. Ну, а так десь заповнене воно плюс-мінус. Так, це маємо третю лопасть. Ну і на даний час е, у нас вже дві лопасті готові. Все дуже класно. Е, це була перша лопасть, це у нас була друга лопасть, ну і то буде третя лопасть. Так, далі у нас, е, що нам потрібно зробити? Далі виточуємо стакани, вклеюємо їх і е, збираємо В Р Ш, опускаємо вітрогенератор, е, знімаємо наш, е, наше В Р Ш, яке стоїть на альбатросі. Е, потім беремо, балансуємо це В Р Ш і пробуємо ставити, піднімати вітряк і да, будемо побачити, як то кажуть, бачити результат, який взагалі він буде. Тому що е, самому цікаво, лопасті в рази більші, в два рази то точно, що більші за ті лопасті. Я думаю, що вони на той вітрогенератор будуть е, якраз норм. Е, ну, побачимо результат, тому що ну, наперед гадати, думати це взагалі ні о чому. Так, що по лопастям? По лопастям на самій першій лопасті у нас був косячок. Ну, як косячок, воно взагалі ні на що не впливає. От у нас трошки відколовся е, гелькоут. Але по суті це стакан, тобто тут закривається, коротше, взагалі взагалі не, то, то нема проблеми. Далі все файно вийшло в цьому, в цій лопасті, ну, навіть краще, ніж я собі думав. Коротше, отакі лопасті, все дуже класно виходить, бачите, такий блеск. Взагалі класно, натерті е, самі матриці дуже класно були. Ну, я з нею, звісно, проморочився, е, тому що коли робив е, матрицю, я вже відео показував і говорив, е, я не полірував сильно, щоб в мене відстала е, добре лопасть, тому що е, я бачив, як у Валери е, відстало. Ну, воно мені не понравилось, тому що ну, там повністю відірвало. Ну, я не знаю, звісно, причини, але я вже ну, перестрахувався, дав е, нормально пропитки е, самої розділювача, не заполіровував його, да, трошки були полоси, але я їх відшліфував, відполірував отакою пастою.
Е, більше не брав, я думаю, достатньо. Е, на лопастях блеск. Ну, тобто, ну, отут виходить просто блеск. Тому ще щось більше добиватися, ну прям як, я не, не знаю, як, як ще що там можна добиватися, це лопасті. І так, блеск, все файно зроблено. Ну, тому якось отак, друзі. Все виходить, аби тільки не, не лінуватись. Є бажання, тоді у вас буде отакий результат. Результатом я довольний взагалі. Ще побачити, який результат буде після зміни вінта на вітрогенераторі. Ну, а той вінт або продамо разом з ВРШ, або якийсь вітряк туди зробимо менший вітрогенератор та поставимо на ту вишку, або зробимо ще одну вишку. Ну, побачимо, то, то вже тоді побачимо, що зараз саме головне замінити оці, цей вінт на п'ятиметровий, ну а далі подивитись результат. Тому, народ, маємо, що маємо, лопасті. Уже буду рахувати, що готові, тому що третя лопасть вже готова. Ну, а далі будемо збирати ВРШ, показувати вам буду, тому що перший раз буду це все робити, балансувати і так далі. В принципі, там нічого сложного. Балансувати не сложніше, чим зробити лопасть, це вже сто відсотків. Тому якось так. Все, друзі. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. Ну, кому потрібні такі лопасті, звертайтесь. Є матриця, є, е, буває іноді хвилинка часу, можемо зробити по адекватній ціні. Це кому потрібно. Тому, народ, якось так. Е, з вас ще раз лайк, пишіть свій коментар. Все, всім благословінь.